Леви, вітаю на моєму астрологічному каналі. Мене звати Тетяна і це ваш прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. З початку січня і до кінця лютого планета енергії, ініціативи, яка підштовхує нас до дій, Марс буде йти в ретроградному русі. І тут можуть виникати ситуації усамітнення, обмежень, ізоляції, можуть активуватися приховані вороги. Ви можете розкрити якісь таємниці або секрети. Дехто почне цікавитися таємними знаннями. Слідкуйте за здоров'ям, щоб не потрапити в лікарню. Добре відпочити в якомусь санаторії, оздоровитися. В декого можлива далека подорож або вирішення питання міграції. В цей період добре провести психологічний аналіз минулого року. І в пріоритеті можуть стати питання сім'ї, дітей, а також нерухомості. В середині січня кармічні вузли змінюють знаки і переходять на вісь риби Діва на півтора роки. Відео про цей перехід можете подивитися на моєму каналі. В цей час добре навести лад у фінансових питаннях, віддати борги, закрити кредити. Ви все більше будете думати про заробіток, як збільшити власний дохід. Можлива купівля-продаж чогось дороговартісного. Зміни можуть бути і в тілі, покращення вашого імунітету. Дехто з вас може отримати спадщину, грошову виплату чи допомогу від когось. Фінансові зміни можуть бути і у фінансах вашого партнера. В декого будуть виникати кризові ситуації по фінансах і з обережністю потрібно інвестувати кошти. Можливий розподіл майна або спадщини. В декого з вас збільшиться прибуток від клієнтів, хто працює в сфері обслуговування. В декого можливі зміни в інтимних стосунках, дехто буде цікавитися містикою, езотерикою. З початку березня і посередину квітня планета любові, краси і наших фінансів Венера буде рухатися в ретроградному русі. І тут не варто знайомитися з іноземцями, людьми іншого віросповідання, також починати якесь нове навчання, складати якісь іспити, вирушати в далекі поїздки, особливо за кордон. І в кінці квітня можливі фінансові витрати, великі покупки. Тут будьте обережні, купуйте тільки речі першої необхідності. Цієї весни з кінця травня і до вересня місяця планета обмежень, випробувань Сатурн буде впливати на ваш духовний світ. В цей період ви можете поїхати за кордон або почати якесь навчання. Якщо займаєтесь викладацькою діяльністю, ви будете викладати. Знайомства з іншими культурами, мовами. Дехто буде вирішувати якісь юридичні питання, а дехто буде якось духовно зростати і мислити по-філософськи. До початку червня Юпітер, планета великого щастя, яка все розширює і примножує, буде йти по близнюках. І ви можете очікувати на успіх і гарний стан справ у просуванні власних соцмереж.
у стосунках з вашими дітьми, однодумцями, з розвитку ваших проєктів, якихось проєктів, у волонтерській діяльності, громадській діяльності, заводити нові знайомства, спілкуватися з іншими людьми, з людьми-однодумцями, вирішувати питання старших дітей або отримувати якісь новини від них. На початку червня і до наступного літа Юпітер перейде в знак Рак, і тут успіх може очікувати в поїздках, в поїздках за кордон, у лікуванні, у якійсь віддаленій роботі, у творчій діяльності. Також сприятливий період для просування по кар'єрним сходам, поліпшення відносин із керівництвом і якоїсь видавницької діяльності, а також розширення власної нерухомості або переїзду. З липня по листопад місяць Уран, планета неочікуваних різких змін, яка приносить щось нове в наше життя, перейде в знак Близнюки. Цей період принесе багато спілкування з друзями, людьми-однодумцями в колективі, в соцмережах. Ви можете активно займатися громадською діяльністю, колективною діяльністю. В цей період можуть змінюватися ваші мрії та плани. Новини прийдуть від дітей, в кого є старші діти. Також тут добре, добре просувати якісь власні проекти, особливо давати рекламу в соцмережах, займатися е, і вивчати астрологію, а також звертатися до астрологів. З серпня по вересень місяць сонце в вашому першому секторі. Ваше здоров'я покращиться, зміни будуть у партнерських відносинах, або ділових, або особистих. Може змінитися ваша зовнішність, імідж, відбутися події або ситуації, які стосуються безпосередньо вас. Дехто буде активно займатися саморозвитком. В кінці року, з листопада місяця, ви будете вирішувати сімейні питання, питання нерухомості дому, переїзди, ремонти, купівля чогось в дім, зняття офісу, купівля-продаж нерухомості, отримання спадщини. І в декого може змінитися місце проживання. Трансформації, які принесе дві тисячі двадцять п'ятий рік у сфері партнерських відносин, в шлюбних стосунках. Це можуть бути як і розлучення, от, втрати або придбання по бізнес-партнерів, а також може трансформувати ваших клієнтів. Одні люди будуть іти, а інші будуть приходити у ваше життя, заключення нових договорів. Якщо ваша діяльність пов'язана з консультуванням, можуть збільшуватися, збільшиться, збільшиться ваша клієнтська база. Можуть початися або закінчуватися якісь судові процеси. Плутон може дати вам широку популярність, особливо якщо ви розвиваєтеся як публічна особа. І головна порада для вас на дві тисячі двадцять п'ятий рік – необхідно уникати суперечок і конфліктів, уміння приймати правила життя і е, жити, м, вирішувати, е, жити так, е, щоб, знаєте, спокійно вирішувати якісь свої питання, проблеми, подорожувати, відкривати для себе нові горизонти е, і змінювати свій світогляд, е, знайомитися з іноземними культурами. Е, Вдалого вам року, Леви!